Чернівці. У цьому мальовничому місті живе близько 300 тисяч людей, які дуже полюбляють місцеву флору та фауну. Буковинці працьовиті, радісні, відкриті та щирі люди. Ось, наприклад, як наша ведуча, яка збирається на побачення. А з собою потрібно брати усе найнеобхідніше: ключі, окуляри, гаманець, телефон. Нічого не забула? Так, а вже ж, маску, без якої ми не виходимо з дому ні на крок.
От тепер мене чекає успіх.
Ну що ж, побачимо, буде це успіх чи провал. Отож уявімо собі, що відбулася телепортація в часі, і побачення вже відбулося. І Олесь по телефону ділиться з другом своїми враженнями.
Ну, нічого, сподобалась, така цікава, любить книги, любить дітей, любить, вивчає англійську мову. Ну, така різнобічна дівчина, да. Лише вона тут забула якусь дивну штуку. От не можу зрозуміти, для чого це їй. Ну добре, давай я тобі при зустрічі покажу і розповім. Ну все, давай, пока, пока, пока.
Однак дорогою Олесь зрозумів, що дівчина брала з собою на побачення маску. У ведучого з'явилося багато запитань, тому він негайно вирішив влаштувати перехожим допит.
Чого дівчата не маски?
Маски?
Маски.
На побачення маски.
<laughs> В смислі?
Хочуть чогось від хлопця досягти, добитися, те, що їм потрібно.
Щоб показатися кращою. Так, але мені здається, що краще Ну, хоча б на першому побаченні бути собою, тому що все одно потім твоя сутність викриється.
бути собою.
Не з першим, так з другим, з третім і так далі. Тому на першому побаченні треба бути самою собою, а там уже, якщо ти справді йому сподобаєшся, то він буде залицятися до тебе і далі.
Добре, якщо так, але все одно є такий великий ризик.
Вони хочуть показати себе кращими, ніж вони є, скажімо так.
Ви природньо все показуєте чи
Ну я да. Ну я емоційна просто, тому дуже тяжко маску надіти.
Ага.
Ну але багато дівчат одягають, тому що вони не хочуть показати себе справжню, ну не хочуть Опектися.
Ну, не кожна людина може відкритись перед хлопцем повністю. Ну, є такі, що зразу показують себе з першого, ну, які вони є, а деякі скривають щось, бо їм стидно, які вони є насправді.
Кожному по-різному. Я не знаю, я природня.
Рано чи пізно людина тебе впізнає, і тоді буде тяжче підтримати ті самі стосунки.
Показуємо себе, які ми є насправді.
Дівчата, ви серйозно? Тоді чому нашим експертам так смішно? Ви не знаєте?
Я згадую фільм, знаєте, що ми говоримо про маски? Я згадав фільм «Маску». Фантастично, неймовірний Джим Керрі, де він, коли одягав маску, він був таким класним, він був таким мачо.
Джим
він був таким, Звичайно, звичайно.
Значит, ему маска помогала.
І людям теж допомагає маска, тому що всі, хто одягає маску, в принципі, одягає непогану свою маску, а одну із найкращих. Найголовніше маску зняти до весілля. Тому що якщо ви маску знімете на другий день після весілля і
И вот тогда начинаются проблемы.
Привіт, золотенька, я тобі багато чого не розказав. Бувають такі стосунки, коли маску не знімають обоє, і все життя в них ходять. І є маски один для одного, <clears throat> значить, є маска для друзів, є маска для батьків. От. І інколи буває таке, що людина путається в цих масках і може з собою випадково не взяти ту, котру треба.
На самом деле проявляются именно настоящие качества в состоянии стресса. Поэтому, ну, тоже не рекомендуется <laughs> вводить в состояние стресса <laughs> человека.
Что это стресс?
Но в любом случае маска на первом свидании, мне кажется, это неизменно, потому что человек хочет показать свои лучшие качества. Потом уже, когда в процессе вы общаетесь, вы задаете друг другу вопросы, вы интересуетесь друг другом, для себя вы что-то понимаете и осознаете. Поэтому узнавайте друг друга, и тогда вы что-то интересное услышите и увидите.
Вікторія, наша героїня, вже на власному досвіді дізналася про людську оманливість. Отож, слухайте.
Усі ми носимо маски. Кожен одягає її тоді, коли йому зручно і комфортно, і хочеться показати себе кращим, або навпаки, показати себе гіршим, якщо хоче розірвати стосунки з якоюсь людиною. І була одна дівчинка, з якою ми познайомилися дуже давно. Під час однієї з поїздок наших, коли ми подорожували, у нас була велика компанія, і в цій компанії був цей хлопець, який подобався цій дівчині. І так вийшло, що ми їхали в одній машині, вона дуже була привітна до мене і запропонувала, щоб ми разом із нею ночували в її родичів. Звичайно, я погодилась, мені було приємно із нею спілкуватися. Тим більше я люблю спілкуватися із людьми.
І вона виявилася, здавалася теж такою комунікабельною, хорошою. І один із тих вечорів, коли ми там були, в цій подорожі, ми пішли гуляти окремо з нею двоє, пройшлися вечірнім містом, було дуже красиво в той вечір, тепло, і було дуже комфортно мені з нею спілкуватися. Вона була настільки щирою у тому, що вона говорила, запитувала у мене, як я ставлюся до цього хлопця. Звичайно, він мені був байдужим, тому що це не мій типаж, так би мовити, але я знала, я розуміла, що він їй не байдужий. І вона це відкрито ніби говорила, хоча, з другої сторони, вона намагалася сказати, що він їй не подобається, і що він такий поганий, і от як він міг себе так поводити. Але було видно по ній, що насправді він їй подобається. В якийсь момент я почала розуміти, що це не вона, що вона не справжня, і що це просто її маска, якою вона хоче приховати себе.
І ось наш ведучий нарешті зустрівся зі своїм товаришем, який, до речі, нещодавно купив собі новеньку іграшку. Тож хлопці одразу розпочали тестувати придбану штучку. Але раптом Олесь когось помітив. Так ось яка вона чемна.
Оля, Оля, постривай. Ти мені нічого не хочеш роз'яснити?
Що саме?
А що тут таке було там? Ага.
Отже, ми й далі говоримо про людські маски, а це означає, що Вікторія хоче продовжити свою історію.
Вона почала говорити багато негативу про інших людей, це почало її видавати. І в якийсь момент вона свою маску справді зняла. І це сталося тоді, коли цей хлопець, який їй подобався, почав зустрічатися з іншою дівчиною.
А тим часом Олесь ніжно намагається донести ведучій, що носити маски – це не дуже гарно, ба більше це обман самого себе та й інших, якщо чесно. Як казав Георг Ліхтенберг, найнебезпечніша брехня – це злегка перекручена істина.
А до чого ще призводять маски у спілкуванні, ми дізнаємося у перехожих, правда ж?
Правда, ходімо.
То ходімо.
Хто частіше носить маски?
Дівчата, можливо.
Я думаю, 50 на 50. В залежності від людини, від характеру людини.
Давай, Віталік, ти у нас по цьому.
Хлопець себе хоче показати з кращої сторони, що він зовсім не такий, як він є насправді. Про себе багато розказує, чи багато показує, що він не такий, але потім з часом це все випливає назовні і це все не дуже приємно.
Ти не знаєш, які в людини наміри. Ти не знаєш, що ховається з цією маскою. А якщо людина вже не вперше одягає цю маску на своє обличчя, то, по-перше, виникає питання, чи варто з такими спілкуватися, а по-друге, чи взагалі ця маска колись зникне.
Ну, це маска саме морального характеру, не фізична.
Людина привикає до, ну, як сказати, до одного способу життя з тією людиною, а потім так міняється і все. Якби шлюби розпадаються в подальшому, ну, якщо вже там шлюб заключився. Ага. І все міняється, життя навіть міняється.
До чого призводять маски на побачення?
Дівчина може закохатися в цю маску, а потім для неї буде дуже боляче, коли маска ця розкриється.
Двохсторонні люди, ну, бувають такі, що скривають багато чого.
В компанії вони одні, а там наодинці зовсім інші.
Потім все викривається, це так не має бути. Не має бути масок.
А перше побачення чи не на перше побачення?
Перше, друге, третє.
Ну, якщо на перше, то я вважаю, що це погано, бо вас дізнаються такими, якими ви не являєтесь.
А далі можна.
Ні, якщо знають, які ви є насправді, то можна вдягати маску, бо ця людина знає, яка ви є насправді, і ви їй подобаєтесь такою, якою ви є, а не в масці. Ну, типу, коли людина ходить в масці, потім різко міняє її, то думка про неї теж міняється.
А якщо плавно переходити, от ти якби одів маску на побаченні, і потім просто плавно переходити, тобто розкриватися, то так теж ж можна.
Хто зна, хто зна.
Я думаю, що все-таки маски вони ніколи до добра не доведуть, тому що ти очікуєш від людини одного, а потім очікується зовсім інше, і ти розочаровуєшся в людях. Ти, по-перше, зневіришся, потім важко відкритися якійсь іншій людині. Тобі зустрінеться, можливо, саме та людина, яка дійсно є твоєю, а ти не зможеш їй довіритись, тому що ти будеш очікувати того ж самого результату. І дуже багато розчарувань, дуже боляче, і потім дуже важко комусь повірити.
А ви повірте нашим експертам, адже вони завжди говорять вам лише правду.
Ну, в принципі, я проти того, щоб маски люди одягали, тому що я за відкритість, за те, щоб людина не притворялася, от, і була самим собою. Тобто максимальна відкритість і відвертість – це основа всіх стосунків. І тобі показують і крутять біля виска, що зніми маску. Ну тоді, як наші режисери зараз, то треба <laughs> зняти маску і бути самим собою.
На первом свидании все люди неосознанно одевают маски. Почему? Потому что они хотят выглядеть хорошо. И это вполне нормально, это вполне естественно.
Вот. Человек, который знакомится, он не будет говорить: а ты знаешь, я вот такой и плохой, и я вообще, у меня вообще какие-то ненормальные привычки, и вообще я очень грустный, очень скучный.
Ковыряюсь в носу.
Да. То есть этого не будет. Естественно, хочется показать все самые лучшие свои качества.
Все ж таки рекомендовано, звичайно, зустрічатися перше побачення мати в колі друзів. Тому що в компанії, в принципі, маску дуже важко одягнути. Тим паче, що ти з друзями, які знають, яка ти людина. Ну, може, слухай, це, Федя, давай це, перестань тут ти своїми цими.
<laughs> Можно увидеть, да, вообще, как он общается, его реакции, да.
Що ти тут Булгакова тут нам читаєш, от розумієш.
Мгм. Да ты же вообще не такой, да?
Ти взагалі не такий, давай.
<laughs> Мгм. Я тебя помню в школе.
Ваша особистість, ваша оригінальність завжди буде кращою за будь-яку фантастичну маску. Ви знайдете людину, і вас полюбить та людина, якій ви подобаєтеся так, як ви є, без вашої маски.
Да, и когда человек искренний, тем самым он и привлекает к себе других. Именно искренностью и открытостью.
Та, на жаль, не всі люди можуть бути щирими та відкритими.
Після того, як вона зняла маску, ми з нею перестали спілкуватися. Коли ми з нею бачилися, вона вдавала, ніби мене не знає. І мені було дуже неприємно, бо ми пройшли з нею такий вже певний час разом, і багато історій у нас було спільних, багато секретів, і тому було дуже боляче від того, що людина вдавала із себе хороше, а в результаті виявилося, що вона просто користувалася, бо хотіла знайти підхід до цього хлопця.
Бути чи не бути? Ось у чому питання.
Олесю, ну звісно, що не бути. Ну, а якщо вже й бути, то хіба що в театрі, тому що в житті маски абсолютно не потрібні.
Ти знаєш, маски можуть приховувати і людську індивідуальність, яка, до речі, сьогодні дуже цінується.
Так, і якщо раптом ця маска зникає, то людину можна просто не впізнати, тому що звикли до того образу.
Отож, розвивайте в собі тільки хороше і забувайте про погане, тоді маски вам точно не знадобляться.
То що, залишимо її тут?
Ні-ні, давай краще викину у смітник, щоб її ніхто не знайшов.
Домовились?